Безкінечні тренування, постійні роз'їзди, відповідальні змагання та ще й шкільні уроки. У такому режимі нон-стоп живе 15-річний гравець черкаських мавп 96 Станіслав Михайлюк. Під напружений графік сина підлаштовуються і батьки. У ритмі баскетболу живе ціла родина. Знімальній групі «ВІККА-новин» нелегко було зібрати усіх в один час і в одному місці. Між тренуваннями їх вловила Марія Гаврилян. Як погостювала, зараз і розкаже.
Команда «Черкаські мавпи» 96-го року народження своїми успіхами дає привід пишатися Черкасам. Ці юнаки про себе голосно заявили вже не лише на рівні України, а й Європи. Наполегливим тренуванням вони віддають весь вільний час. А свого тренера бачать частіше, ніж батьків і друзів. Максим Міхельсон незмінно тренує хлопців вже сьомий рік.
Рост и в прямом, и в переносном смысле, потому что ребята из мальчишек с ростом там метр 10, метр 20 выросли вон в двухметровых. Вот. Ну и, конечно, в плане баскетбольного роста они сделали огромный шаг вперед. Как бы этому доказательство и места, которые они занимают, и перспективы, которые сегодня показывают, и привлечение в сборную команду страны.
Зранку школа, потім тренування. І так практично щодня вже майже 9 років. Баскетболом 15-річний Святослав Михайлюк всерйоз захопився у другому класі. Але до того інші іграшки, крім м'яча, його мало цікавили.
У віці 7-8 років я якось сиділа з ним вечором і, спілкуючись з ним, визначала, чи пам'ятаєш ти іграшки із свого дитинства, і які найбільше ти запам'ятав? А він каже, був у мене м'яч дуже яскравий, і я дуже чітко пам'ятаю, коли собака цей м'яч у мене забрала. Тому тільки про м'ячі у нас була розмова, мабуть, із дитинства.
Нагода отак разом зібратися за спільним столом у родині Михайлюків випадає вкрай рідко. Розклад сімейного життя підлаштований під графік сина.
Життя от наше сімейне останні роки, останні років 5-6, воно йде в ритмі баскетболу. Тобто ми своє життя і навіть роботу дуже часто доводиться свою підлаштовувати саме під ритм баскетболу. От, і доводиться і багато чим жертвувати.
Та ці жертви, переконані батьки, виправдані. Вже сьогодні колекція нагород і відзнак свята сягає близько сотні.
На команді це я став п'ятиразовим чемпіоном України з командою 96-го року, один раз з 97-м роком. Багато призових місць на Євролізі, так, по Україні теж, там, по області, дуже багато. Також я ставав MVP там, по 97-му році, по 96-му на європейському турнірі. Я був в таборі, це був Jordan Brand Classic. І це просто було неперевершено. Це були кращі дні в моєму житті.
Насичений і напружений ритм життя хлопцю у радість. Баскетбол для нього став універсальним ключем від багатьох дверей. У свої 15 років Святослав Михайлюк скоро мінятиме вже другий закордонний паспорт. У документах просто не вистачає сторінок під візи. За такий шанс у житті сина батьки вдячні керівництву та меценатам баскетбольного клубу.
Дивіться, скільки дітей задіяно у спортивній академії, не будемо боятися цього слова, спортивній академії Черкаські Мавпи.
От, сотні дітей, вони задіяні, відірвані від вулиці, вони займаються улюбленою справою. Прикладів таких в Україні, мабуть, ми особливо то і не нарахуємо. І тому велика вдячність, велика шана цим людям, от і Михайлу Юрійовичу Бродському, і Сергію Олеговичу Одаричу, і керівникам клубу «Черкаські мавпи».
Не можна, додає батько юного спортсмена, недооцінити роботу тренера команди. Вимогливий Максим Міхельсон своїм підопічним розслабитися не дає. Зірок із неба хлопці не хапають. Всі їхні успіхи – результат щоденної наполегливої праці. Сьогодні вони розуміють, що це лише дивіденди у доросле життя у професійному спорті.
В этом возрасте все достижения — это, ну, скажем так, это только показатель перспективы. А вот как уже он этим воспользуется, насколько он будет дальше развиваться в этом направлении, все зависит от его самоотдачи, от его трудоспособности, от того, насколько серьезно он будет дальше относиться к этой работе.
Марія Гаврилян, Віктор Наточій, ВІККА-НОВИНИ.